Годі коментувати, пора печінку рятувати. Регеніл в капсулах та стіках. Регеніл. Сила печінки, токсини без сил.
Російські окупанти вдарили по навчальному закладу Полтави. Під ударом опинився інститут, а били загарбники двома балістичними ракетами. За даними української Міноборони, часовий проміжок між тривогою та прильотом ракет був настільки коротким, що застав людей у момент евакуації у бомбосховище. Президент України Володимир Зеленський заявив про 41 загиблого, а також про більш ніж 180 поранених внаслідок цинічної атаки росіян. Також під завалами є ще люди. Такі дані глава української держави оприлюднив станом на другу годину дня. Президент України додав, що потрапляння було по території навчального закладу та сусідньої лікарні. Було частково знищено одну з будівель інституту зв'язку. Із завтрашнього дня на Полтавщині оголошена триденна жалоба. Американці наблизилися до рішення надати Україні ракети великої дальності для F-16. Йдеться про ракети «Джазм». Вони зможуть дістати глибини Росії. Про це повідомляє Reuters. За словами їхніх джерел, очікується, що про включення ракет до пакету озброєння буде оголошено цієї осені, хоча остаточне рішення ще не ухвалене. Також американські чиновники заявили Ройтерсу, що Києву доведеться почекати кілька місяців, оскільки потрібно вирішити технічні питання перед будь-яким постачанням. Російський суд ухвалив вирок українському військовому ГУР Олександру Любасу, який торік брав участь у висадці у тимчасово окупованому Криму. Російські пропагандисти заявили, що Південний окружний військовий суд у Ростові-на-Дону засудив українця до 20 років ув'язнення. Окупанти судили Любаса за нібито незаконний перетин кордону, зберігання та контрабанду зброї, теракт та проходження навчання з метою терористичної діяльності. Монголія своєю відмовою від арешту Путіна поставила під удар свою міжнародну суб'єктність. Таку заяву зробив генеральний прокурор України Андрій Костін. За його словами, Путін принизив Монголію, використавши її як розмінну монету у своїй геополітичній грі. Водночас владі цієї країни Костін нагадав, що дотримуватися своїх зобов'язань з міжнародного права – це один із основних критеріїв приналежності держави до цивілізованого світу. Генеральний прокурор також зазначив, що норми міжнародного права створено саме для того, щоб народи у світі не платили кров'ю за свою свободу, як зараз платять за неї українці.